Ринок старих автомобілів повертається до колишніх показників. Відродження ринку старих авто, що чекає автолюбителів в 2025 році. 2025 рік став переломним для британського ринку вживаних автомобілів. Після декількох років невизначеності, викликаних пандемією і глобальними проблемами з поставками, ринок демонструє впевнене зростання, досягнувши показників, які не спостерігалися з 2021 року. Майже 2 мільйони автомобілів перейшли з рук в руки в другому кварталі, це не просто цифра, це свідчення відновлення довіри споживачів і повернення до більш стабільних економічних умов. Як експерт з багаторічним досвідом роботи в автомобільній галузі, я бачу в цих даних не тільки статистику, а й важливі тренди, які визначають майбутнє автомобільного ринку. Бензин залишається королем, але електромобілі набирають обертів. Довгий час бензинові автомобілі домінували на ринку, і в другому кварталі 2025 року ця тенденція збереглася. Кількість угод з бензиновими авто зросла на 1,5%, що говорить про зберігається популярності традиційних двигунів. Однак не варто недооцінювати стрімке зростання інтересу до електромобілів. Кількість угод з HEV, PHEV і EV зросла на вражаючі 27,7%, 10,3% і 40% відповідно. Це вже не просто нішевий сегмент, а повноцінний конкурент традиційним автомобілям. Особисто я спостерігаю, що покупці все частіше розглядають електромобілі як вигідну альтернативу, особливо враховуючи зростаючу вартість палива та державні програми підтримки. Хоча інфраструктура зарядних станцій все ще потребує доопрацювання, її розвиток йде семимильними кроками, що робить володіння електромобілем все більш зручним. Ключова думка: незважаючи на постійне домінування бензинових автомобілів, стрімке зростання популярності електромобілів вказує на майбутнє автомобільного ринку. Суперміні – вибір практичних британців. Не дивно, що менші автомобілі, особливо суперміні, залишаються найпопулярнішим вибором на ринку вживаних автомобілів. Їх компактність, економічність і доступна ціна роблять їх ідеальним варіантом для міських жителів і тих, хто шукає практичний і недорогий автомобіль. Мій досвід полягає в тому, що покупці суперміні часто є молодими сім'ями або людьми, які живуть у містах, де паркування та маневреність є пріоритетом. Вони цінують економічність і низьку вартість обслуговування, що робить суперміні відмінним вибором для щоденних поїздок. Топ-10 найпопулярніших вживаних автомобілів, що говорять цифри. Аналіз топа найпопулярніших вживаних автомобілів Великобританії у другому кварталі 2025 року дає цікаву картину. Ford Fiesta лідирує з вражаючим відривом, за ним слідує Vauxhall Corsa.
Volkswagen Golf і Ford Focus також залишаються в топі, демонструючи свою надійність і популярність. Варто відзначити, що в топ-10 також увійшли преміальні бренди, такі як Mini, BMW і Audi. Це говорить про те, що навіть на ринку старих автомобілів британці готові платити за якість і комфорт. Важливий момент: лідерство Ford Fiesta і Vauxhall Corsa підкреслює популярність компактних і економічних автомобілів. Колірна палітра: чорний, сірий і білий поза часом. Цікаво спостерігати за тенденціями у виборі кольору автомобіля. Чорний, сірий та білий все ще є найпопулярнішими варіантами, займаючи більше половини всіх угод. Це говорить про те, що класичні кольори як і раніше користуються попитом у британських автолюбителів. Хоча синій поступився місцем білому в трійці лідерів, він все ще залишається популярним вибором. Можливо, це пов'язано з тим, що багато хто віддає перевагу більш нейтральним кольорам, які менше забруднюються і легше продаються в майбутньому. Що чекає ринок вживаних автомобілів у майбутньому? Виходячи з сучасних тенденцій, можна з упевненістю сказати, що ринок вживаних автомобілів у Великобританії продовжить зростати найближчим часом. Однак, варто враховувати кілька факторів, які можуть вплинути на його розвиток. Економічна ситуація. Загальна економічна ситуація в країні буде грати ключову роль у визначенні попиту на старі автомобілі. Державна політика, державні програми підтримки електромобілів та інші ініціативи можуть стимулювати попит на електромобілі та впливати на структуру ринку. Розвиток інфраструктури зарядних станцій. Постійний розвиток інфраструктури зарядних станцій зробить володіння електромобілем все більш зручним і доступним. Технологічні інновації. Поява нових технологій, таких як автономне водіння, може змінити переваги покупців і вплинути на структуру ринку. Висновок: ринок вживаних автомобілів у Великобританії зростає, але його майбутнє залежить від багатьох факторів. Поради покупцям старих автомобілів. Якщо ви плануєте придбати вживаний автомобіль, ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Визначте свій бюджет, перш ніж розпочати пошук, визначте максимальну суму, яку ви готові витратити на автомобіль. Визначте свої потреби, подумайте, для яких цілей вам потрібен автомобіль. Чи потрібен вам великий сімейний автомобіль, компактний міський автомобіль або позашляховик. Перевірте історію автомобіля, переконайтеся, що автомобіль не був в аварії і не має прихованих проблем. Проведіть тест-драйв, обов'язково проведіть тест-драйв автомобіля, щоб переконатися, що він вам підходить. Зверніться до професійного механіка, перш ніж зробити покупку, зверніться до професійного механіка, щоб він перевірив автомобіль. На закінчення, ринок вживаних автомобілів у Великобританії переживає період відродження.
Зростання попиту, зміни в перевагах покупців і розвиток технологій створюють нові можливості для автолюбителів. Уважно стежте за тенденціями ринку, проводите ретельний аналіз і не бійтеся експериментувати, і ви обов'язково знайдете автомобіль своєї мрії.